Чи знаєте ви, що динозаври вимерли, тому що вони не встигли скуштувати борщ? Про цю та інші речі можна прочитати в мальописі «Коротка історія українського борщу». Вона вийшла в видавництві «Видавництво». Авторка Євгенія Кузнєцова, художниця Софія Сулій. Це прекрасно. Це Одіссея, це love story, це графічна така історія про любов, про Україну, про борщ, про все найцінніше, що в нас є. Коротка історія українського борщу починається справді з love story, тому що виклик кидає жінка мрії головного героя, і вона просить йому, його приготувати борщ. Подальший розвиток сюжету передбачає пошук справжнього рецепту борщу. І ми розуміємо, що борщ – це більше, ніж борщ. Борщ – це українська ритуальна страва, і справжній борщ, який він справжній борщ? Цим ламає голову героя, але герой до цього підійшов дуже професійно, як, скоріш за все, айтішник або інженер, він склав цілу блок-схему, він написав окрему програму, яка вираховує цей рецепт ідеального борщу. Він проводить дуже серйозне дослідження, залучаючи шеф-кухарів, залучаючи головних експертів з борщу. І чи вдається йому знайти той самий рецепт, ту саму українську ідею і підкорити серце коханої жінки, ви дізнаєтесь, прочитавши цей графічний роман. Насправді мені дуже імпонує ця ідея, що борщ – це українська ритуальна страва, і історія борщу – це історія родини. Просто думаєш, справді, чи є в моїй родині особливий рецепт борщу? Звісно, що справжній борщ могла приготувати тільки бабуся, потім борщ такий, як мама, може приготувати тільки мама, але я, я ж теж маю мати власний рецепт. Кожна українська жінка мусить мати власний рецепт борщу, так само, як і чоловік. І це більше, ніж просто мальопис і love story. Тут ще невеличке етнографічне дослідження, яким є борщ в різних регіонах. Наприклад, те, що на Галичині присмачують борщ вишнями для кислинки, є білий борщ, є червоний борщ, є зелений борщ. Але головний інгредієнт в борщу – це любов.